Просто уяви, що поки ти дивишся це відео, у світі щодня з'являється сто тридцять сім тисяч нових бізнесів і майже кожному з них потрібен сайт. Веб-дизайн тільки починає нову хвилю розвитку, світ змінюється, онлайн-бізнес росте, бренди переосмислюють і адаптуються до нових реалій, і ця хвиля потребує нових дизайнерів, а ти можеш бути серед них. Тому дві тисячі двадцять п'ятий рік – це точно не пізно, це саме вчасно, бо світ ще ніколи не змінювався так швидко. Якщо ти вже цікавилась веб-дизайном, то ти просто точно ставила собі ці питання. Як виділитися серед тисяч інших дизайнерів, які навички насправді потрібні, з чого почати, і що там ще, чи не замінить він нас взагалі. У цьому відео я відповім на ці питання і покажу покроковий план, який допоможе не просто навчитись дизайну, а побудувати прибутковий фріланс-бізнес і вже цього року зробити дизайн не просто навичкою, а джерелом свого доходу. І ще в кінці на тебе чекає корисний файл по роботі з клієнтами, по якому я й сама працюю. Якщо ми ще не знайомі, мене звати Саша, я працюю веб-дизайнеркою вже понад чотирьох років, рік працювала у канадській веб-студії і після цього вже три роки на фрілансі з клієнтами взагалі з усього світу. Зараз я розвиваю власну міжнародну веб-студію LÚBI разом із своїм чоловіком. Більше про це, а також багато корисного контенту шукай в моїх соціальних мережах. Крок перший. Візьми на себе відповідальність і знайди клієнта. Я розумію, що перший крок він неочікуваний, але насправді найважливіший, бо багато хто зливається ще на самому початку, бо починають просто не з того. Годинами обирають курси, втикають в туторіали з Figma, вирішують, який ноутбук обрати для роботи. Але це все абсолютно не те. Тому так виходить, що за тиждень просто нуль прогресу, а через місяць ентузіазм взагалі зникає. Бо коли немає відповідальності, дуже легко відкласти все на потім, і саме тому важливо створити для себе обставини, які стануть для тебе якимось поштовхом, якого часто дуже бракує. Тож, першим кроком у дизайні має бути не теорія, а реальне занурення у професію. А єдиний спосіб зануритись – це знайти першого клієнта. Бо коли з'являється перший проєкт, однозначно, просто це знаю по собі, прокидається мотивація, бо вже є людина, перед якою хочеться довести цю справу до кінця. Але найважливіше, що у сучасному вебі цінуються не ті, хто володіє Figma, а ті, хто вміє мислити як частина бізнесу. Що цей сайт має зробити, кого і в чому переконати, як допомогти бізнесу з його проблемою. Ці питання – це головні інструменти, якими ти можеш навчитись тільки на практиці і тільки з реальним проєктом. З вигаданим це просто неможливо. І я знаю, що зараз у голові звучить, який клієнт, якщо я ще нічого не вмію. Але тобі не потрібен ідеальний кейс чи десять років досвіду, це я тобі гарантую. Просто напиши своїм друзям, родичам, знайомим. Наприклад, я починаю займатися веб-дизайном, чи знаєш ти когось, кому потрібен сайт. Зараз твоя мета не заробити купу грошей з першого проєкту, а знайти людину, яка готова працювати з тобою, поки ти ще вчишся. Але важливо, що має бути обмін, не працюй за просто так. Навіть якщо це не гроші, це може бути реклама тебе у соцмережах бізнесу або, наприклад, згадка на сайті, який ти розробиш. Якщо ти відчуваєш, що хотіла б реалізуватись і почати заробляти в цій професії, То я просто дуже раджу тобі переглянути відеопрезентацію мого трьохмісячного курсу наставництва «Дизайн простір». Це перша в Україні моя авторська програма, де ти вже в першому модулі знайдеш своїх перших клієнтів і вже відразу почнеш працювати з відомими брендами, підприємцями та експертами. Це на твій вибір. І уяви, що тобі навіть не потрібно чекати закінчення курсу для цього. Ти створиш для них сучасні сайти і сформуєш своє професійне, класне, сучасне, таке смачне портфоліо з двох проєктів, яке допоможе вийти на дохід до трьох тисяч доларів. Посилання на відеопрезентацію я залишу ось тут під цим відео. Переходь, подивись детальніше і відчуй, чи готова ти зробити цей крок. Крок два. Прокачай хардскіли, але з розумом. Окей, перший клієнт є, а що далі? Але тепер найцікавіше, бо в тебе з'явилася мотивація і її важливо не розтринькати на хаос із туторіалів на Ютубі. Я не буду тебе зараз завантажувати сотнями правил чи інструментів, бо, чесно, вони навіть і не потрібні. Насправді необхідні лише кілька ключових речей, яких вже буде просто цілком достатньо для сильних кейсів. Перше – це Figma. Це основний, просто мій улюблений інструмент, який варто опанувати. Без нього неможливо перейти до наступних етапів. З нею ти можеш працювати онлайн з будь-якого комп'ютера чи ноутбука, навіть із старенького, я так починала, і навіть якщо він не дуже потужний. І хоча, здається, вона трохи складною на старті, базові функції засвоюються дуже швидко. Головне одразу почати щось пробувати робити в ній, а не дивитись купу відео про її функції на Ютубі. Друге – це теорія веб-дизайну. І, будь ласка, просто не бійся слова теорія, це не про зубріння, не про нудні лекції, це просто про розуміння логіки, чому одні сайти виглядають зрозуміло і ефективно працюють для цілі, на цілі бізнесу, а інші перевантажені, хаотичні і не доводять користувача до дії. Я раджу почати з основ, які найбільше впливають на якість дизайну. Це ієрархія, сітка, повітря або негативний простір, іншими словами, і кольори із шрифтами. Ці знання дадуть тобі впевненість у кожному твоєму рішенні, бо ти вже не покладатимешся тільки на свою інтуїцію і більше не питатимеш себе, типу, це гарно чи не гарно, а точно знатимеш, чому саме так, і е, головне, що ти зможеш пояснити це клієнту, а не тільки собі. Третє – це конструктори сайтів. У дві тисячі двадцять п'ятому році дуже важливо не зупинятись тільки на дизайн макетів у Figma, бо сьогодні найбільше цінуються дизайнери, які закривають ось цей повний цикл розробки від ідеї до готового сайту. Але, будь ласка, не хвилюйся, бо щоб згортати сайт, не потрібно знати код. І саме тут тобі допоможуть мої улюблені також no-code платформи. Часто дизайнери працюють на декількох під різні задачі і, відповідно, бюджети клієнтів. Я, наприклад, починала з Readymag, згодом по мірі росту складності проєктів і моїх навичок почала працювати ще з Framer і Webflow.
Просто візьми е, свій макет, який ти зробила у Figma, і спробуй його зібрати на обраній платформі. І ще одна річ, яка стала просто вже must-have, це ШІ, штучний інтелект. ШІ не замінить дизайнера, хто б що не казав, але він точно може стати твоїм асистентом, який зекономить тобі просто купу часу на рутині або початкових етапах. Я сама просто регулярно використовую його в своїй роботі і зараз поділюсь як. Chat G P T – це твій текстовий асистент. Наприклад, навіть якщо клієнт чітко знає, що йому потрібно, дизайнеру все одно потрібно якось зануритись в цей бізнес клієнта, і Chat G P T дуже класно в цьому допомагає. А Midjourney вже навпаки допомагає сформулювати візуальну якусь ідею, підказує напрямок стилістики, дає концептуальні образи, там, наприклад, якісь персонажі, предмети, елементи айдентики. І якщо ти зараз відразу інтегруєш ШІ в свою роботу, ти просто відчуєш це на очах, як прискорюється процес і звільняється простір для головного, це для твоїх ідей і твоїх рішень. Крок три. Не забудь про софт-скіли. Знаєш, більшість на старті так залипає на програми, навички, портфоліо, але іронія в тому, що черга з клієнтів зазвичай стоїть не до найталановитіших, а до тих, з ким легко, зрозуміло і приємно працювати. Я, наприклад, для себе виділила п'ять ключових навичок, які дійсно впливають на те, чи будуть з тобою працювати клієнти. Перше – це комунікація з клієнтом. Ти не просто сидиш у фігмі, а постійно ведеш якийсь діалог. Як ти пишеш, як ти ставиш питання, як пояснюєш, усе це має значення. І важливо, щоб цей діалог був легким, зрозумілим для клієнта, без зайвих термінів і страху поставити якесь дурне питання. Друге – це презентація роботи. Навіть якщо дизайн просто вогонь, його треба вміти правильно подати. Не ось макет, дивіться, а я зробила ось це, бо. А тут прийшла до такого рішення, тому що. Це, повір, усуває вісімдесят відсотків якихось непотрібних правок одразу, а також дає впевненість клієнту і знімає з тебе усі сумніви. Третє – це структурованість в роботі. Клієнти взагалі не люблять здогадуватись, що в тебе там з проєктом. Вони люблять, знаєш, таке відчуття, що типу тут все в нас під контролем. На якому ми зараз етапі, коли чекати перший варіант, коли і як давати фідбек, що і коли потрібно від клієнта, щоб не стопити процес і так далі. І якщо ти це все озвучуєш чітко, тобі довіряють більше. Четверте – це гнучкість, але з межами. Це здатність чути зворотній зв'язок, реагувати спокійно, ні в якому разі не йти в конфлікт, але й не провалюватись у безкінечні правки. Гнучкість – це не про те, що типу я зроблю все, а про те, що я зроблю краще рішення з урахуванням ваших слів. П'яте – це самоорганізація. На фрілансі немає керівника, який скаже роби це, роби те. Є тільки ти і твоє вміння планувати, не вигорати, вчасно здавати результат, вести кілька задач паралельно і дотримуватись дедлайнів. І найголовніше, не потрібно прокачувати це все за один тиждень. Просто бери якусь одну навичку і працюй з нею, наприклад, цього місяця. Потім ще одну, і так крок за кроком ти станеш тією, з ким хочуть працювати, не тільки через твоє портфоліо, а й через тебе й саму. Четвертий, останній крок – забезпеч себе замовленнями. Після того, як ти вже відточила свої hard і soft скіли на реальному проєкті, оформила свій перший кейс і отримала фідбек, тепер вже можна переходити до найцікавішого, до найочікуванішого – це до пошуку перших платних замовлень. І тут важливо відповісти собі на два питання, але чесно. Перше, як клієнти взагалі про тебе дізнаються? Де ти себе показуєш, як ти себе позиціонуєш, що взагалі людина бачить, яка заходить на твій профіль. І тут важливо поступово просто навчитись розповідати про себе, презентувати свої послуги і головне робити це регулярно, а не раз на кілька місяців, як це часто буває. А друге питання – як ти продаєш свої послуги? Продаж – це не про впарювання, це коли ти спокійно, впевнено пояснюєш цінність своєї роботи. Який результат, наприклад, отримає клієнт, чому з тобою легко працювати, скільки це коштує і чому саме так. І так, оцінювати свою роботу – це теж навичка, вона приходить з практикою, але все ж таки варто почати одразу для того, щоб швидше навчитись. І якщо це все поєднується з добре прокачаними hard і soft скілами, ти вже будеш не просто там новачок, а людина, яка готова до оплачуваних проєктів. Взагалі можна вчитись, дивитись туторіали і навіть брати проєкти. Але якщо ти не розумієш, куди саме ти йдеш, усе це може дуже швидко вигоріти. Тому просто сядь і, будь ласка, подумай, якою я бачу свою роботу через рік, який дохід мені комфортний, чи хочу працювати сама, чи, можливо, колись створити власну команду. Ці питання зараз, я розумію, здаються дуже далекими, але саме вони дають ясність, щоб не метатись від курсу до курсу, а будувати свій шлях усвідомлено. І щоб отримати файл, де я сама веду проекти своїх клієнтів з усіма етапами, деталями, чіткою структурою, просто напиши мені в Instagram слово «етапи», і я надішлю тобі на нього лінк, ти зможеш його собі здублювати і використовувати для своїх клієнтів, як для перших, так і для вже постійної роботи. Якщо з цього відео тобі щось відгукнулося, буду дуже рада твоїм думкам в коментарях і побачимось з тобою зовсім скоро.